Не є якоюсь екстраординарною подією зустріч представників різних християнських конфесій. Ми молимося щороку, люди вже звикли, хтось постійно приходить, хтось навіть очікує. Тема цього року із Євангелія одинадцятого розділу від Івана Богослова «Чи ти віруєш в це?» Йдеться про розмову Марії і Марти з Ісусом Христом. Чи ти віруєш? І якраз цього року ми маємо тисяча сімсот років від Першого Нікейського собору, який був зібраний імператором Константином в триста двадцять п'ятому році, в якому взяло участь триста вісімнадцять отців церкви, переважно східної. І якраз тоді почалося формувати, почався формувати символ нашої віри. То, що ми кажемо, молитва вірою, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя. Якраз там на грецькій мові все це народилося. І в цьому році, святкуючи тисяча сімсотріччя від Першого Нікейського собору, ми зосереджені на молитву, на молитві вірою. Ми будемо молитися молитву вірою в особливий спосіб впродовж цілого року і протягом цього тижня разом із представниками різних конфесій, тому що вони вийшли також із цього первосимволу віри або цього кредо, так, або пістево по-грецьки. Так от, чекаємо, що всі зроблять це визнання віри через тисячу сімсот років і в Ужгороді, як це колись почали робити у Нікеї за часів Константина імператора. Перші спроби таких зустрічей розпочалися в двадцятих роках минулого століття, тобто це вже скоро столітня традиція. Але під час Другого Ватиканського собору ця традиція набула такої вже традиційної і усталеної форми. Вона так і називається «Октава молитов за єдність християн». Тобто вісім днів, один тиждень плюс один день. Це така традиційна літургійна е, одиниця або поняття, коли ми щось святкуємо октавою цілий тиждень. Так от ми цілий тиждень святкуємо разом із представниками інших конфесій е, е, знак примирення, знак любові, який має бути між християнами, не дивлячись на те, що вони поділені через якісь історичні, через якісь історичні причини.